Для Трампа, він же ж, його мова яка? Ми готові підписати контракти, є активи, а, значить, ми будемо ділити землю. Тобто він розмовляє як ріелтор, який, ну, фактично дивиться на шматки власності, а не те, що це суверенна територія якоїсь держави, і що на цій території, виявляється, там є якісь люди, громадяни, які можуть хотіти бути в Росії, а можуть не хотіти. Тобто в таке спрощений світогляд, він просто дає можливість росіянам дуже непогано маніпулювати, бо вони викатали всі свої претензії, сказали, що Наполеон напав на нас, Гітлер напав на нас. Хоча навіть ці, от, в мене цими днями була доволі цікава дискусія в соціальних мережах, в LinkedIn передусім, де я, ну, трохи глазував з Віткоффа. Ви знаєте, що в Сполучених Штатах тринадцять відсотків американців розмовляють іспанською мовою.
Угу.
Ну, дев'ятсот тисяч, до речі, російською. То,
Це після того, як Віткофф, я нашим глядачам просто нагадаю, розказав про те, що, мовляв, на східній території України там живуть російськомовні, і взагалі вони там на референдумах проголосували, то чому це це?
да, і плюс до того, що сполучені, певними територіями Сполучених Штатів володіли там щонайменше шість чи сім країн. Ну, передусім Британія, Франція, але так, також там і Мексика і все таке. Тому я показував, що логіка Росії, і як, як її транслював Віткофф, є, ну, фактично вона ущербна, вона, вона не має працювати. Ось, а, але там люди налетіли, почали розповідати, ну, абсолютно якісь там дурниці, не розуміючи сутності цього. Тобто ми не можемо повертатися в концепції шістнадцятого-сімнадцятого століття, там, до Вестфальського миру, там, чи взагалі там часів Івана Грозного і, і так далі. Бо Росія живе в шістнадцятому столітті, вона є азійською державою, тут нічого поганого немає, для, звичайно, бо є демократична Південна Корея і Японія, але вони є азіатами шістнадцятого століття в своїй політичній культурі і в поведінці, вони є варварами в цьому сенсі. Ось, власне, ці аргументи дуже непогано зайшли в спрощений світогляд Трампа і його команди, і вони вважають, що вони ці легітимні аргументи, хоча насправді вони такими не є. Суверенітет, територіальна цілісність неважливо.